Подібні проекти є важливою складовою для реалізації ініціатив з протидії Російській Федерації, так як за останній час ми спостерігаємо дуже великий рівень кібератак та розповсюдження шкідливого програмного забезпечення. Тому я хочу висловити особисту подяку нашим партнерам програмі «ЮЛІТ з Європою», громадській організації «Добрі ініціативи Менщини» та особисто Юрію Валерійовичу Стельниченку за ініціативу, за плідну працю і за те, що сьогодні ми маємо реалізований проєкт, який значно посилює рівень кіберзахисту Менської громади.
Проєкт Менської громади «Цифровий щит Менщини» для програми «ЮЛІТ з Європою» дуже цікавий проєкт, який ми вирішили підтримати. І дуже показовим є те, що цей проєкт, власне, виник в результаті навчальної програми, яку реалізовувала ЮЛІТ з Європою в 2022-2023 роках у тісній координації з Міністерством цифрової трансформації, з організацією Social Boost. І саме під час навчальної програми і зародилася ідея цього проєкту, і була напрацьована концепція проєкту, яка, власне, і була втілена цьогоріч уже під час реалізації проєкту. Для нас проєкт цінний тим, що він має дуже чітку візію, що він має дуже таку міцну партнерську структуру. Йому притаманне дуже яскраве лідерство. Під час проєкту застосовані дуже ефективно всі фінансові можливі інструменти цього проєкту. І під час реалізації проєкту була дуже така потужна, якісна комунікація. І саме тому, власне, проєкт і підтриманий, і він має результати, які ми сьогодні побачимо. І сподіваюся, що Менська громада поділиться своїм успіхом, своїм досвідом і з іншими зацікавленими громадами, які також хочуть розвиватися в цьому напрямку і забезпечити цифрову безпеку свого органу місцевого самоврядування, своєї громади.
Працюючи щодня з електронною почтою, я можу сказати, пройшовши навчання в рамках проєкту «Цифровий щит Менської громади», я сформувала алгоритм дій при виявленні небезпечних файлів, які несуть загрозу. Дякуємо Дмитру Покришню за змістовне навчання.
Проект «Цифровий щит Менської громади» став справжнім викликом для громадської організації «Добрі ініціативи Менщини», але також можливістю допомогти громаді зробити крок до цифрової безпеки. Ми планували створити основу надійного захисту даних, а також підвищити цифрову грамотність працівників Менської міської ради. Завдяки проєкту ми не тільки посилили кіберзахист, але і дали можливість зрозуміти людям важливість кібергігієни і підготовки до нових викликів в сучасному цифровому світі.